Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я виконую активності від zkSync. У проекту більше 450 мільйонів інвестицій, а це, до прикладу, більше, як було у того ж Арбітрума. Тому буде не лишнім повзаємодіяти з мережею та сподіватися на щедрий ретродроп. zkSync – це Layer 2 рішення для масштабування ефіріума. У них зараз є ще дві версії: це zkSync Lite, zkSync Era Mainnet. Якщо по-простому, то zkSync Lite – це така собі урізана версія zkSync, що дозволяє робити швидкі та недорогі транзакції на ефіріумі. А zkSync Era Mainnet представляє собою обновлену версію zkSync, в якому представлені нові функції та покращення протокола. Хоч і після виходу Era Mainnet усі забули про Lite версію, у сьогоднішньому гайді я задію як і Era Mainnet, так і Lite версію, тому що це може бути важливим мультиплікатором для майбутнього можливого дропу. Проект уже натякав, що в майбутньому вони запустять свій нативний токен, тому буде не лишнім стати учасником мережі та претендувати на дроп їх токенів. Маючи стільки інвестицій та хайпу навколо проекту, вони запросто можуть роздати дроп по пару тисяч доларів на аккаунт, при тому, що в минулому році людина, яка відповідає за продукт zkSync, говорила, що більша частина токенів дістанеться саме ком'юніті. Тож йду показувати вам, як я виконую активності у zkSync, а ви в свою чергу не полініться та зробіть завдання принаймні на одному аккаунті. Приємного перегляду. У мене є завчасно підготовлена інструкція з усіма посиланнями, точніше, це навіть і не інструкція, а тут просто зібрані усі потрібні нам сьогодні посилання. Давайте спершу перейдемо за першим посиланням на Chainlist та додамо мережу zkSync Era Mainnet у наш MetaMask. Тут зверху справа підключаємо свій гаманець MetaMask і тут натискаємо на кнопку «Добавити до MetaMask» та все підтверджуємо. Мережу zkSync Era Mainnet я вже додав, також я вже зробив депозит в ефірі на 0,15 ефіра, також 0 на 30 доларів ефіра я закинув в мережу Arbitrum. Вам, до прикладу, не обов'язково закидати 0,15 ефіра, це можна все робити з меншою сумою, але я це роблю для того, щоб бути вище в топі, тому що менше 30% користувачів бріджило більше 0,1 ефіра. Чому частину ефіра я закидав ефір в мережу, а чому частину закидав Arbitrum, я згодом все розкажу. Це все задля економії, щоб менше тратитись на комісії. Але перед тим, як ти виконувати завдання, я вам рекомендую перейти на Gitcoin Passport. Ось тут це посилання. Тут підключаємо свій гаманець. І тут нам потрібно зібрати якомога більше штампів, тому що Gitcoin Passport буде дуже важливим аспектом для проєктів на предмет сибілів. Тому підключаємо тут усі можливі мережі та виконуємо по можливості чим більше завдань. Як бачите, тут можна додати свій Twitter, переходимо сюди. Тут можна поставити галочку, якщо на вашому Твіттері більше твітів або постів. У мене на цьому аккаунті в Твіттері немає ще стільки постів, я тут натисну на першу галочку та натисну Verify. Так, мені навіть не вдалося щойно підключити свій Твіттер, тому що, можливо, Він новостворений, там немає ніяких постів, і це може зіграти свою роль. Давайте я тоді підключу свій Discord. Тут натискаємо авторизувати і підписати. Так, Discord, як бачимо, мені підключило. І ось таким чином потрібно тут зібрати якомога більше штампів. Як бачимо, тут один зі штампів, це якраз zkSync. І після того, як ми виконаємо тут чимало завдань, перейдемо тоді назад сюди на Geekcoin Passport та спробуємо верифікувати свій аккаунт. Я згодом також сюди повернусь і постараюся виконати якомога більше завдань. А так, щоб не затягувати відео, переходимо до наступного завдання. Тепер переходимо виконувати завдання на zkSync і почнемо з zkSync Lite. Давайте спершу перейдемо на сам сайт zkSync Lite для ознайомлення. Так, гаманець я підключив, тепер воно нас просить зробити принаймні якийсь депозит. Якщо тут натиснути, то ми тут можемо зробити депозит різними способами, до прикладу, навіть за допомогою Bybit. Але ми це все зробимо за допомогою Orbiter Finance. Також я тут в інструкції залишив посилання на Orbiter Finance. Як бачимо, ось тут воно. Але давайте перейдемо тоді з сайту zkSync Lite. Тут зверху справа підключаємо свій гаманець. І тепер що ми обираємо, що ми хочемо відправити з мережі Arbitrum. Ось чому я закидав ефір в мережу Arbitrum, тому що з Arbitrum дешеві транзакції. І те, що ми хочемо відправити в мережу zkSync Lite. Натискаємо тут на максимум і натискаємо на Send. Ще раз натискаємо на Send. Тепер чекаємо, коли наш ефір прилетить у мережу zkSync Lite. Також, до речі, в Orbiter Finance немає свого токена, тому, можливо, в майбутньому нам тут також якийсь дропчик перепаде. Так, як бачимо, наш ефір вже зайшов в мережу zkSync Lite, тоді повертаємось назад на сайт zkSync Lite. Тут натиснемо на Home і подивимося, чи вже є наш депозит. Як бачимо, так, є у нас ефіри на 32 долари. Тепер наступне, що нам потрібно зробити, це зайти отут у вкладку NFT і натиснути тут на кнопку Mint NFT. І також нам обов'язково тут потрібно активувати свій аккаунт. Усе тут підписуємо і натискаємо Активувати аккаунт. Тепер нам тут потрібно заклеймити якесь NFT, і ми це можемо зробити за допомогою Seed, де його знайти, я вам зараз покажу. Я просто міг залишити, в принципі, в інструкції ці всі коди, щоб одразу все заклеймити, але краще давайте самі створимо NFT. У цьому нам допоможе Pinata, переходимо на сайт та реєструємося. Посилання на цей сайт буде також в інструкції. Після того, як ви зареєструвалися, тут є така справа кнопка Add Files. Натискаємо тут, вибираємо файл і тут загружаємо якусь нашу картинку. Я вже завчасно завантажив декілька картинок, вибираємо якусь з них і відкриваємо. Натискаємо тут на Upload, і тут появився seed нашого NFT. Натискаємо тут копіювати, тепер переходимо назад в Mint NFT і тут вставляємо те, що ми щойно скопіювали. І натискаємо на кнопку Mint NFT. Натискаємо на підписати, тут натискаємо на ОК. І як бачимо, ми успішно змінтили своє NFT. І що немало важливо, таких транзакцій вам потрібно зробити якомога більше від 10. Тому переходимо і робимо 10 таких NFT, але не все одразу, а поступово наступного дня. Просто ви тут залишите собі десь 1-2 долара на комісії, цього вам вистачить, щоб заклеймити 10 NFT. До слова, у Arbitrum був один з мультиплікаторів, це від 10 транзакцій, тому потрібно тут постаратися зробити принаймні від 10 транзакцій. Також ми ще зараз будемо їх робити у наступному завданні. Переходимо назад у нашу інструкцію і переходимо за цим посиланням. І що ми тут можемо зробити? Ми можемо свої ефіри в zkSync Lite відправити комусь іншому. До прикладу, ви це могли би відправити друзям, але краще такого не робити, щоб не зв'язувати свої аккаунти, щоб в майбутньому їх не побрили. Також ви ось тут можете створити новий гаманець, він якби одразу автоматично створюється і можете відправити туди. А можна зробити яким способом, так як багато хто робить, просто копіюєте тут свою адресу, вставляєте тут свою адресу і самі собі відправляєте свої ж ефіри. Тут натискаєте максимум, ну, точніше не максимум, а давайте 0,001. 3 долара це буде і відправляємо. Так, я зробив транзакцію сам собі, як бачимо, я відправив ефіри на 3 долари і я їх вже отримав. Як я повторююсь, транзакцій таких сумарно треба зробити більше 10. Але не все одразу, ви це можете зробити через пару днів, потім через тиждень, щоб одночасно підтримувати активність на своєму гаманці. І тепер останнє завдання на zkSync Lite, яке можна виконати, це перейти на Zigzag Exchange. Тут підключаємо свій гаманець. Що ми тут можемо зробити, так це купляти, продавати ефір до USDC. Тут заходимо в продати, тому що у нас є ефір, а не USDC. Повзунком вибираємо, до прикладу, ось таку кількість, натискаємо на Sell, продати ефір. І тут натискаємо підписати. Все, наша транзакція пройшла, і тепер можемо тут обрати і купити назад наш ефір. Знову це все підписуємо. І ось таким способом робимо декілька транзакцій, і це хороша додаткова активність в мережі. Так, zkSync Lite уже все. Пізніше ми свій ефір, який залишився на zkSync Lite, виведемо, трішки там залишимо для майбутніх активностей. Тепер давайте перейдемо до zkSync Mainnet. Переходимо за цим посиланням на офіційний брідж. Натискаємо тут на MetaMask, далі підключитися. Тут ми можемо закинути свій ефір з мережі Ethereum Mainnet в мережу zkSync Era Mainnet, але нам прийдеться заплатити за комісію, як ми бачимо, 7 доларів. І це якби трішки затратно, тому в принципі можна зробити іншим способом, так як ми раніше закидали на zkSync Lite просто за допомогою Orbiter Finance. Але справа у тому, що офіційний брідж це буде важливим мультиплікатором для майбутнього дропу, тому його потрібно також задіяти. Але тут є така фішка, що якщо натиснути на кнопку «Відправити», то ви можете вивести свій ефір, коли ви зробите всі активності, свій ефір вивести І тут комісія буде набагато менше, вона не буде 7 доларів, зараз вона не відображається, пізніше я покажу, комісія тут буде менше 1 долара. І в принципі, що на депозит, що на вивід, ми якби задіюємо офіційний міст. Це, звісно, не точна інформація, але я на частині аккаунтів буду саме так робити, економити на депозиті через офіційний міст, але буду його задіювати на виводі. Тому для кого це затратно, то можете зробити депозит за допомогою Orbiter Finance. Але все ж таки, якщо є змога, то краще робимо депозит через офіційний міст. Один раз заплатимо цю комісію, але будемо знати точно, що ми все зробили правильно і ми зробили брідж через основний міст. Натискаємо тут на максимум і натискаємо тут на депозит. Підтверджуємо транзакцію, як бачимо, зараз оплата за газ 4,5 долара, і це нормальна ціна, з такою комісією можна працювати. Тепер йдемо в свій MetaMask і подивимося, чи прийшли наші ефіри. Ні, ефіра ще на балансі немає, мабуть, ще потрібно почекати, коли транзакція дійде. Так, я ще трішки почекав і, як бачимо, ефір уже на балансі. Тому йдемо виконувати наступні завдання. І наступне завдання — це у нас буде робити відправлення самому собі 10 разів, як ми це робили у zkSync Lite. Тому переходимо за цим посиланням, MetaMask, підключаємо гаманець, копіюємо свою адресу в MetaMask і вставляємо її ось тут. Вибираємо кількість, яку ми хочемо відправити, до прикладу, ось таку, натискаємо тут на галочку і натискаємо на кнопку Трансфер. MetaMask усе підтверджуємо, і наша транзакція вже полетіла. Ще раз вставляємо свій адрес і ще раз робимо відправлення. Тут можна вписати, в принципі, іншу суму, нехай це буде 0,07. Трансфер. І відправити. І робимо таких принаймні 10 транзакцій. Далі наступне завдання — це ось тут робити свапи. Підключаємо свій гаманець і будемо робити тут обміни. Знизу обираємо токен, на який ми хочемо обміняти свій ефір. Виберемо USDC. Тут впишемо максимум, але зараз змінимо на 0,03 і робимо свап. І все, зараз ми отримаємо 68 USDC. Також після цього можна одразу перейти за цим посиланням та додати принаймні один USDC в пул ліквідності. Зверху обираємо ефір, знизу обираємо USDC, який ми щойно купили. Знизу обираємо один USDC, натискаємо на Approve USDC. Тут нам потрібно апрувнути наші USDC, натискаємо, обираємо тут один і далі одобрити. Тепер додаємо в пул ліквідності наш один USDC і частинку ефіра. Підтвердити. Але до слова, це не таке й дуже обов'язкове завдання, як ті ж транзакції чи брідж через основний міст. Далі повертаємось в свапалку і обміняємо свій USDC назад на ефір. Натискаємо на Approve USDC, обираємо тут максимум, далі одобрити. Тепер натискаємо на Swap, підтвердити свап і підтверджуємо це в гаманці. І робимо таких чим побільше транзакцій. Тепер такі самі дії всі виконуємо на наступних свапалках. Підключаємо тут гаманець, обираємо MetaMask, обираємо наш ефір, що ми хочемо обміняти на USDC. Обираємо максимум, тут міняємо на 0,04, обираємо і натискаємо на Swap. Тепер обмінюємо свій USDC назад на ефір. Зробив я таких парочку транзакцій, тепер переходимо до наступної свапалки. Тут нас ознайомлює з інтерфейсом, все тут натискаємо, підключаємо свій гаманець. Тут обираємо, до прикладу, половину суми, натискаємо на Swap. Але також, що немало важливо, ми тут можемо побавитися з самим газом, так як zkSync його трішки завищує, і ми можемо поставити менші показники, і сама транзакція пройде. І для того, щоб трішки зменшити показники, тут замість 6 пишемо 0 і натискаємо "Зберегти". І ось таким чином ми комісію за транзакцію зменшили з 78 центів до 48. Тому от таким способом можна на 30 центів зекономити. Але дуже сильно ці показники не зменшуйте, тому що якщо буде мала плата за транзакцію, то ваша транзакція може зависнути і потім буде дуже проблемно її витягнути. Натискаємо тут на "Підтвердити". Як бачимо, транзакція одразу пройшла без усяких проблем. І так само повертаємо свої USDC назад на ефір. Спершу апрувимо свої USDC. Тепер уже при самому свапі зараз будемо знову міняти комісію за транзакцію. Тут натискаємо знову на "Змінити", обираємо тут ліміт за газ, знову міняємо замість 6, ставимо 0. Зберегти і натискаємо на "Підтвердити". Так само це все можна робити у всіх інших свапалках, тому, в принципі, можете пробувати, але дуже сильно ліміт газу не зменшуйте. Тепер наступне завдання: ми можемо додати ліквідність на Rlend. Натискаємо тут на "Підключити гаманець". Тут, де ефір, натискаємо на Simply і вводимо якусь кількість ефіру, стільки уж точно ні. Давайте, нехай це буде ось стільки, чисто 10 центів закинемо. Натискаємо на Simply, ну і підтверджуємо свою транзакцію. Так само тут можна додати USDC, але спершу нам потрібно буде його купити на якійсь свапалці. Думаю, з цим зрозуміло, і тепер переходимо до наступного завдання, це знову зробити свап. Перейшли за посиланням, одразу ж підключаємо гаманець, тут ставимо галочку, тут обов'язково дивимося, щоб був zkSync Era Mainnet, і робимо обмін. Натискаємо на свап, підтвердити свап, підтвердити. Так, я трішки поспішив, потрібно мені було змінити ліміт за газ, ну нічого, вже потратив більше як 1 долар за комісію. Тепер повертаємо свої USDC назад в ефір. Натискаємо на Approve USDC, максимум, далі, одобрити. Натискаємо на Swap, підтвердити Swap. На цей раз вже поміняємо комісію. Натискаємо тут, додатково, натискаємо тут на "Змінити". І замість 29 на початку пишемо 10. Ставимо "Зберегти" і дивимося, що наша комісія зараз буде 50 центів. Натискаємо на "Підтвердити". І як бачимо, без проблем також транзакція пройшла. І все так само робимо на On-Chain Trade та на Izumi Finance. Перейдемо за першим посиланням. Тут підключаємо свій гаманець, тут обираємо Swap, тут обираємо ефір, міняємо зверху, щоб був ефір, знизу USDC, вибираємо наш баланс.
Міняємо тут на 0,04 і робимо свап. Плату за газ знову міняємо. Перші дві цифри міняємо на 10, зберегти. І все, така комісія вже більш влаштовує. Тепер наші USDC міняємо назад. Знову міняємо комісію і підтвердити. І тепер переходимо на Izumi Finance. Підключаємо гаманець і все те саме робимо. Обмінюємо ефір на USDC, знову тут міняємо газ і підтвердити. Міняємо USDC назад на ефір. Знову вручну коригуємо комісію, тому що якщо є можливість зекономити, то чому б і ні. Так, транзакція успішно пройшла, і тепер повертаємось назад та переходимо до наступного завдання. Ми зараз будемо створювати NFT, але вже на zkSync Era Mainnet. Тому переходимо на цей сайт. Тут обираємо замість Starknet zkSync Era Mainnet і ось тут підключаємо свій гаманець. Натискаємо на далі підключитись. І ось тут нам потрібно додати якусь картинку. Обираємо на цей раз ось цю. Тут нам потрібно написати якийсь опис нашого NFT. Я напишу, до прикладу, Bunny. Тут написав short, тому що це ведмідь. І тепер натискаємо на кнопку Mint. Тут нам потрібно тепер підтвердити наш Mint, але знову ж таки можемо змінити ліміт за газ. Замість 7 ось тут поставити 0, зберегти одразу на 30 центів. Економію, підтвердити. І ми змінтили своє NFT. Переходимо до профілю і дивимось на наше NFT. Також, що немало важливо, в майбутньому будуть виходити якісь нові завдання, тому слідкуйте за ними та також їх виконуйте та підтримуйте активність у своєму гаманці. Також я тут ще залишив посилання на Дюну та на ось такий сайт. Для мене він дуже зручний, тут можна вставити свій адрес гаманця і подивитися на рейтинг нашого гаманця, нашої активності. Тут вставляємо і натискаємо на Get Data. В принципі, зараз це все може ще бути не обновлено, тому що ми тільки сьогодні виконали всі завдання. Але, як бачимо, вже все нормально, підв'язало кількість транзакцій, у нас їх вже 27, що дуже круто. Тут у нас є статистика як по zkSync Lite, так і по zkSync Era Mainnet. По zkSync Lite обов'язково ще добиваємо транзакції, що я і зроблю по завершенню запису цього відео. Що, до речі, дуже прикольно, як бачимо, тут знизу пише потенціальний наш дроп, який ми можемо отримати від 1,2 тисячі доларів до 1,6 тисячі доларів. Було би прямо чудово, якби так насправді все і було. Хоча це дуже ймовірний варіант, що так і буде. Також, коли ви будете робити вивід з zkSync Era чи zkSync Lite, залиште собі декілька доларів для майбутніх транзакцій, для майбутньої активності на гаманцях, тому що всі наші дії сьогодні це, звісно, добре, але це все постійно потрібно підтримувати, робити періодично якісь транзакції, щоб наш профіль виглядав живим і нам виплатили наш дроп. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.